Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо серію відео по концепції хвороби залежності. Якщо ви не дивилися минулі два відео біо та психосфера залежності, тобто фізіологічна і психологічна складова, то обов'язково їх подивіться для того, щоб у вас сформувалась максимально чітка картинка, що це за хвороба і як, яким чином вона має лікуватися, для того, щоб ми не підходили до цього лікування якось однобоко, лише з однієї сторони. А сьогодні ми розглядаємо соціальну сферу, яка не менш важлива в житті людини, адже ми, людина – це соціальна істота, і вона потребує якихось соціальних зв'язків і взаємодії з іншими людьми. Проте в процесі вживання соціальна сфера залежного дуже страждає. Що відноситься до соціальної сфери? Це сім'я, взаємостосунки з рідними, близькими, друзі, оточення, сусіди, робота, навчання там і так далі. І в процесі вживання всі ці соціальні зв'язки руйнуються, і людина перебудовує своє життя поступово під можливість вживати, змінює своє оточення, руйнуються взаємостосунки з рідними і близькими людьми там, і так далі. Яким чином конкретно це відображається на соціальній сфері, от в процесі розвитку залежності? Ми, як ми вже сказали, людина змінює своє оточення, тобто підлаштовує своє оточення під можливість вживати і оточує себе людьми, які приблизно підтримують такий спосіб життя і ведуть його, ну, такий самий спосіб життя. Йому з ними легше, вони його розуміють, і він може бути з ними, ну, якби відкритий, чесний і так далі. Людина будує взаємостосунки, на, основуючись на маніпулятивних моделях поведінки, на брехні, ти мені те, я тобі те, і починає використовувати людей заради своїх, ну, задоволь... заради того, щоб задовольнити свою потребу. Людина може ізолюватися, закритися взагалі від всіх і, використовуючи цю ізоляцію, продовжуючи далі вживати, і їй, можливо, навіть якийсь час це вигідно, проте довго людина не може знаходитися в ізоляції. Людина починає озлоблено ставитися до оточуючих, взагалі до світу, а особливо до тих людей, які намагаються їй донести якісь здраві речі і схилити її до того, що їй потрібно щось в житті міняти. Тобто ті люди, які раніше були дорогими, близькими, вони сприймаються як вороги, тому що вони хочуть забрати якусь у людини цінність. Людина втрачає поступово своїх друзів, своїх знайомих, втрачає довіру, втрачає взаємостосунки з рідними і близькими людьми, сімейні взаємостосунки, втрачає роботу Втрачає навчання, звичайно, і, можливо, починає робити якісь злочини. Роль соціальної сфери в житті людини дуже важлива, адже однією з базових потреб людини це є необхідність в тому, щоб вона була прийнятою якоюсь групою осіб. Е, є така потреба, як в тому, щоб любити і проявляти любов до інших. Тому е, дуже важливо для людини от конкретно соціальна сфера. Людина, яка втратила можливість взаємодіяти з здоровою частиною соціуму, починає себе відчувати навіть негативно. Замість того, щоб відчувати почуття радості, вдячності і щастя від взаємодії з іншими людьми здоров... в процесі здорових взаємостосунків, то людина починає залежно почувати себе покинутою, нікому не потрібною, самотньою, починає жаліти себе, починає бути озлобленою. От, і, звичайно ж, вона не може відчувати себе щасливою. І з такого стану, частіше всього, залежність, звичайно, майже завжди виходить вживання, за допомогою вживання психоактивних речовин, які, здавалось би, на якийсь час вирішують цю проблему, проте з часом стає зрозуміло, що проблема стає все тяжчою і все гіршою. Це ми з вами більше поговорили про наслідки, які відчуваються на соціальній сфері залежного в процесі формування його залежності. Але ж ми ж прекрасно з вами розуміємо, що дуже часто саме середовище, саме оточення стає, стає причиною формування і розвитку залежності в особистості. Одна справа, що була якби людина з соціальним статусом, вже чогось досягла, наприклад, побудувала там сім'ю, побудувала взаємостосунки, знає, як це робиться, досягла чогось в своїй кар'єрі, в роботі, от, і так далі. І поступово в процесі там якогось контрольованого, так би мовити, вживання її залежність сформувалася, і він почав вживати безконтрольно і втратив ці всі соціальні зв'язки, все зруйнував, зруйнувалися стосунки, там втратив роботу, наприклад, і так далі. От, і йому потрібно просто це все відновити. Тобто він володіє цими навичками, які він втратив, йому потрібно їх відновити. Інша справа, що частіше всього буває, це що людина починає вживати там п'ятнадцять-шістнадцять років, і весь її процес соціального становлення супроводжується з вживанням психоактивних речовин і розвитком саме залежності. І тоді все її життя підлаштовано саме під це. Її друзі з самого початку, її знайомства цієї людини, її інтереси, її там способи проведення вільного часу там і так далі, її цінності, це все сформувалося в процесі формування його в соціумі. І Звичайно ж, вже тут потребується не просто там реабілітація, наприклад, відновлення якихось втрачених навичок, а людина має навчитися все повністю заново, він навіть не знає, як взаємодіяти зі здоровою частиною соціуму і взагалі як проводити час, як будувати здорові взаємостосунки якимось здоровим чином без вживання, тому йому потрібно це все якби вчитися. Також до соціальної сфери, звичайно ж, відносяться наші культурні традиції, святкування, які частіше всього супроводжуються, звичайно ж, вживанням алкоголю, психоактивних речовин. Саме в дитинстві закладається відповідне світосприйняття і відповідне відношення взагалі до вживання чи до тверезості. От, знаєте, звідки взялося таке переконання, наприклад, ви не будете сперечатися, що воно існує в нашому соціумі, що людина або алкоголік, або вона вживає як всі, так би мовити. Якщо людина повністю твереза і вона веде тверезий спосіб життя, не бачить сенсу у вживанні, то вона сто відсотків якась або хвора, або дуже підозріла. До неї є якесь таке підозріле, недовірливе відношення, що щось тут не то. Або ти вже якби закодований, ти вже випив своє, або ти хворий, ну що, щось тут точно не так. Тобто соціумом несеться така звістка, така програма, що є два варіанти. Або людина залежна, тобто вживає безконтрольно, або людина вживає контрольовано, так би мовити, як всі. І це переконання, звичайно ж, воно закладено дуже глибоко <laughs> взагалі в нашу культуру, і в наші традиції, і в наші якби звички, такі, які передаються з покоління в покоління. Також в людині з самого дитинства закладається там відношення до того, яким чином вирішуються якісь проблеми за допомогою вживання, чи якісь питання за допомогою вживання. Ну, наприклад, якісь соціальні, потрібно щось зробити, розрахувалися там алкоголем, потрібно вирішити якесь питання, люди сідають за стіл, в процесі вживання алкоголю вирішуються якісь питання. Буває, люди, навіть маючи якийсь такий соціальний статус, не можуть навіть перестати вживати алкоголь, зав'язати з цим, тому що без алкоголю вони не зможуть вирішити якісь питання, які вирішуються в процесі вживання там різних засідань там, і в ресторанах там, і так далі. Або, наприклад, дитина бачить якісь приклади. Тато прийшов нервовий з роботи, напружений, а потім випив одну, другу склянку, там, наприклад, алкоголю, і він став спокійніший, він почав, став добріший, він почав нас любити, дітей. І, звичайно ж, в людини, в дитини формується переконання, фундаментальне, що для того, щоб зняти напругу і стати більш спокійнішим і добрішим, мені потрібно щось вжити. Що дитина буде вживати, то вже якби далі воно покаже, не обов'язково алкоголь, можливо, щось іще. Проте і алкоголь – це також дуже сильний наркотик, так би мовити. Тобто таке переконання складається, і воно фундаментальне. Які приклади бачить дитина, яке відношення взагалі в сім'ї, в родині, в оточенні до вживання психоактивних речовин чи до тверезості. Це закладається в дитинстві і, звичайно, це якби середовище от формує залежну чи незалежну особистість. Також співзалежність відіграє дуже велику роль в сім'ї, в формуванні чи не формуванні залежності. Ну, співзалежність, звичайно, скоріш всього, що сформується залежність. Тобто не близькі стали співзалежними в процесі розвитку залежності, а співзалежність в сім'ї виростила і виховала людину, яка не може взаємодіяти в соціумі якимось здоровим чином без вживання. Людина безвідповідальна, не може взяти відповідальність за своє життя, не цілеспрямована, наприклад. Дитина з подавленими почуттями, яка не може виразити свої почуття, і вона їх подавляє, і лише вживання облегчає її психологічний стан, тому що якась репресивна обстановка була, наприклад, вдома, чи дитина розбалована, яка не несла відповідальність за свої вчинки і так далі. І такі, з такими якостями людина, коли виростає і стикається з реальністю, з тим соціумом, таким, який він є, людина не знає, куди дітися від цього і втікає від проблем, і втікає від реальності у вживання. Тобто часто саме сім'я стає тим середовищем, в якому вирощується і виховується залежна людина. Отже, соціальна сфера дуже важлива у процесі одужання від залежності, так як в відповідному середовищі сформувалася залежна особистість, чи там підлаштувала це середовище під себе і от виховав собі відповідні якості, характеру, цінності і так далі, то потрібно і інше середовище, в якому людина буде одужувати від залежності і міняти себе, міняти ці якості, міняти ці цінності і принципи. Тобто середовище, в якому людина зможе правильно комунікувати здоровим чином, взаємодіяти з людьми, виходити з якихось конфліктних, можливо, ситуацій правильним чином, не засуджувати, висловлювати свою точку зору правильним чином, формулювати свою думку, виставляти свої кордони, не агресувати, не вирішувати питання якимось деструктивним чином, без якогось там рукоприкладства чи, наприклад, якихось матів і так далі. Відмовитися від маніпулятивної моделі поведінки, де людина зможе бути максимально чесною, відкритою, підпускати до себе людей, не озлоблюватися на них, приймати руку допомоги і давати свою допомогу іншим людям, відчувати себе прийнятою, відчувати себе важливою, відчувати себе частиною якоїсь групи осіб, які йдуть до однієї цілі і зі своїми одними інтересами. І саме такі умови облаштовані в рамках терапевтичного середовища реабілітаційного центру. Вони максимально облаштовані під те, щоб у людини була можливість от все те вище перераховане відкрити в собі. І потім уже після етапу закритого стаціонару людина з цими знаннями і навичками інтегрується в соціум і приміняє це все на практиці, обживається новими знайомими, новими друзями, по-здоровому починає будувати нові взаємостосунки, відновлює взаємостосунки з рідними і близькими людьми, знаходить себе в цьому соціумі, знаходить своє місце в цьому, знаходить справу, яким вона хоче займатися там, і так далі. У нас зараз дуже велика ресоціалізація, і цей етап дуже важливий. І дякувати Богу, і дякувати рідним і близьким, які прислухаються до рекомендацій. Дуже багато клієнтів, резидентів центру вийшли зараз на етап соціалізації, який не менш важливий, ніж етап реабілітації. Він дуже важливий, багато різних ситуацій відбувається, і він важливий саме для відновлення соціальної сфери. Дякую вам за увагу. Надіюсь, ця інформація обмалювала трішки вам взагалі все, що відбувається в житті залежного і що має відбуватися в процесі одужання від залежності. Ще раз наголошую, подивіться обов'язково попередніх два відео, хто не дивився про біо і психосферу. Зараз ви послухали про соціосферу. Наступного тижня, можливо через тиждень, наступне відео буде про духовну складову. Це четверте останнє відео, і ми підведемо підсумок. Тому для того, щоб не пропустити, обов'язково підпишіться і поставте дзвіночок. Буду вдячний за коментарі, лайки, репости. І дякую вам за увагу.